І ваші враження від розвитку, від того, що ви бачите на місцевому рівні і загальноукраїнському. Угу.
Я тут, тому що мене запросили на цей форум, для того, щоб ми могли поділитися, поспілкуватися з жінками, які представляють в тому числі тут місцеве самоврядування, що для мене важливо, бо, знаєте, я та людина, яка полюбляє ходити по землі і бачити, як воно є, а не як нам розповідають нагору. Тому це моя персональна позиція. Сподіваюсь тут пробути пару днів. От хочу побачити взагалі регіон, бо зазвичай, знаєте, так приїжджали в Одесу, там десь інколи Вілково, а от в Чорноморську я не була.
Угу. Яка ваша зараз позиція стосовно таких резонансних тем взагалі в суспільстві, стосовно голосування закону про інший статус НАБУ і САП, чи ви голосували за чи в підтримку цього?
Ні, не голосувала, бо, знаєте, коли попахує гівніцом, я намагаюся стояти осторонь і не приймати в цьому участь. Але я хочу сказати, що, на жаль, люди, вони не аналізують і вони не читають. Вони ведуться на те, що їм подають в інформпросторі, зазвичай, знаєте, так, видрано з контексту. Я не хочу захищати НАБУ і САП, бо там дуже багато запитань. В першу чергу, починаючи з того, скільки грошей вони витрачають і які результати їхньої роботи, а вони нульові. Також мені достеменно відомо, що було дуже багато справ, які вони заводили, а потім через те, що в них були певні матеріали, вони починали тероризувати певних посадових осіб на те, щоб отримувати для своїх друзів, знайомих привілегії в тендерах або в обійманні тих чи інших місць при владі. Але при цьому ми також маємо розуміти, що в нас антикорупційні органи, вони мають бути дійсно незалежні і вони мають бути інституційно сильні. І такі обмеження, які були зроблені, а це саме перепідпорядкування НАБУ і САП до Генерального прокурора, вони обмежують, хто б що не казав, вони все-таки обмежують їхні можливості при розслідуванні. Інша справа – їхня ефективність.
Угу. А скажіть, яка ваша зараз відношення взагалі до того, що відбувається в країні? От громадянський цей спротив, коли вийшли з картонками люди, чи говорить це про недовіру команди Зеленського, сам його оточення?
Мене дивує те, що люди не виходять на мітинги проти силової мобілізації, на захист своїх рідних і близьких. А от така річ, якби, да, стала тригером для старту. Сказати, що це нормально під час війни, ні, це не нормально, тому що ви розумієте, що ворог буде користуватися цією ситуацією, буде максимально намагатися її посилити і розколихати суспільство, і як наслідок вони матимуть певні успіхи на фронті ще більше, що для нас, як для держави, це просто неприпустимо. З іншої сторони, я розумію, що людям остогидло терпіти все те, що відбувається, і це початок от того незадоволення, показ того незадоволення, який зараз вітає в суспільстві. При цьому, я скажу відверто, я спілкувалася з мітингувальниками, вони не можуть розшифрувати, що таке НАБУ і САП, вони не читали закон, вони навіть не знають, що це було внесено правками, а не було якби зроблено окремий закон. І взагалі закон стосувався покращення процедури розслідувань по безвісті зниклим, що є необхідним для нашої держави, зважаючи на ту кількість наших захисників, які є на сьогодні безвісті зниклими. Тому тут медаль, знаєте, так, з двох сторін. З однієї сторони, ми розуміємо, що люди досягли критичного піку, знаєте, невдоволення, і вони почали висловлювати і не боятися висловлювати навіть під час війни свій протест. З іншої сторони, ми розуміємо, що вони до кінця не розуміють, за що стоять, і, на жаль, за дійсно ті речі, за які люди мають виходити на Майдан, ми їх не бачимо.
Угу. Ви зараз знаходитеся в опозиції до «Слуг народу»? Чи не?
У нас немає опозиції.
Чи яка ваша?
З початком повномасштабного вторгнення як такої опозиції не існує.
Да.
Але ми маємо розуміти, що війна все не спише, це ілюзія. І коли пропихують різні речі, які глобально впливають на життя суспільства, але при цьому не мають жодного відношення до покращення Проходження служби у Збройних силах України, до захисту прав військовослужбовців, до того, щоб ми задовольнили ту потребу родин загиблих і безвісті зниклих, і тих хлопців, які перебувають в полоні. Тут опозиції немає. Там, де є якісь, знаєте, особисті інтереси, і там, де є просто по великому рахунку зневажання Конституції, державності, звичайно, вона існує, але і навіть тут ви можете спостерігати у Верховній Раді, що є різні люди, різні голосування. От і сьогодні вони сваряться, а завтра вони дають голоси за те, що не можуть протягнути.
Угу.
Тому, якби, ситуація, знаєте, це виклик для України, це виклик для того, щоб люди зрозуміли, як має бути і до чого ми маємо прийти.
Угу.
От.
А ще, будь ласка, таке запитання. В суспільстві йде такий про вас така думка, що ви будете балотуватися на президента України, і у вас є підтримка в Сполучених Штатах Америки. От прокоментуйте, будь ласка, ось ці тези. Чи це справді?
Дивіться, для того, щоб балотуватися в президенти України, треба мати підтримку людей, а не Сполучених Штатів. От, і сильну команду, яка зможе забезпечити реалізацію того, чого хочуть люди на місцях. На сьогоднішній день я цього не бачу. От щодо підтримки в Сполучених Штатах Америки, так, в мене там є друзі. Так, вони досить потужні, і вони, як то кажуть, обіймають високі посади при президентові Трампові. Але сказати, що це впливає на виборчий процес в Україні, ну не Сполучені Штати нам призначають президента, правильно, його обирає народ.
Угу. Взагалі, які перспективи з виборами, зважаючи на те, що війна, і зважаючи на те, що, мабуть, влада не зовсім готова також проводити їх під час військового стану, змінили уряд, теж мають багато критики.
Ну, ми бачимо те, що просто слуги народу вважають, що вони ще надовго, от, і що, ну, якби війну можна затягувати і тягнути. Я іншої думки, і я буду весь час казати про те, що нам потрібно домовлятися і нам потрібен мир. Ми не можемо знищити населення заради інтересів якихось окремих осіб. Більше того, я думаю, що всі розуміють, що всі втрати, вони дуже занижені. От реальна ситуація і картинка, вона людям не показується. А тому мені, як людині, знаєте, з державницькою позицією, я цим пишаюся. Я вважаю, що війні має настати кінець найближчим часом. А вибори – це, знаєте, такий необхідний процес для того, щоб перезапустити взагалі в країні всі процеси і вибудувати їх в нормальне русло. Бо, ну, знаєте, триматися за владу на крові, мені це не зрозуміло.
Мгм. От ви кажете, ви все-таки за позицію домовлятися. Як ви бачите, все-таки це потрібно на рівні голів держав чи за сприяння третіх держав?
Дивіться, це і на рівні голів держав, і за сприяння третіх держав. Але ми маємо розуміти, що там мають бути враховані інтереси України, а не Європи, Росії, Сполучених Штатів Америки, саме України. На жаль, у нас саме проукраїнських політиків їх дуже мало. У нас завжди хтось представляє, знаєте, якусь сторону. От договір буде, він буде, будь-яка війна, вона закінчується миром. Хто б що не говорив і хто б що не намагався нав'язати. І я думаю, що саме мир, який не влаштує обидві сторони, буде найкращим. Знаєте, де і та сторона не отримує те, що вона хоче, і друга сторона не отримує те, що вона хоче. Але саме як він має виглядати і чи влаштовує він державу і людей в цілому, мають визначитись люди. Коли ми розумітимемо, що у нас є якась, як то кажуть, вже якийсь документ попередньо погоджений, ми маємо спитати у людей, чи влаштовують їх такі умови миру і чи підтримують вони підписання мирової угоди саме в такому ракурсі.
Мгм. Яким це шляхом можна зробити референдум?
Референдум. Так.
Мгм.
Більше того, всі кажуть, от ми не можемо провести вибори, як ми проведемо референдум. Електронним голосуванням. У нас є Дія, досить гарний застосунок, може бути визначений якийсь зроблений інший застосунок. От, ну, багато критики, але все одно, давайте погодимося, ми відійшли від паперової, від багато, як то кажуть, від паперових документів, і все переведено в більшості в електронний вигляд, що полегшує життя і спрощує дуже багато процесів.
І ще одне запитання, повернуся до НАБУ. Зараз було розслідування «Української правди» стосовно того, що НАБУ впритул дібралося до друзів президента, саме пана Міндіча, і є години прослуховувань в його квартирі. Як ви можете прокоментувати, ось, можливо, все-таки це розправа команди Зеленського над силовими структурами, які йому не підконтрольні, за те, що <laughs> були такі розслідування, і вони могли б завершитися підозрами найпершим обличчям держави.
А Міндіч яку посаду обіймає? Окей.
Це друг Зеленського, так.
Друг Зеленського, ви знаєте, в кожного є якісь друзі, і якщо дивитися з правової точки зору, чи є підслідністю НАБУ пан Міндіч? Ні, немає. Чи дійсно вони там щось накопали? Впевнена, що накопали, як і не весь кабінет міністрів. Я кажу, що робили НАБУ? Дуже багато агентів, вони створювали проблему, а потім для того, щоб не виносити її на загал, вони отримували посади для своїх друзів в усіх структурах, вони отримували тендери і так далі. Тому сказати, що НАБУ був антикорупційний незалежний орган, це брехня. Сказати, що він не має бути, ні, він має бути, але він має працювати як гарна інституція, а не як чергова лавочка для вирішення інтересів, розумієте? От тому так, мені відомо з моїх джерел, я не можу стверджувати, що дійсно було дуже багато справ відносно людей, близьких до президента. Але сказати, що вони були святі, я теж не можу. Тому я й кажу, я не можу стати ані на одну сторону, ані на іншу.
Угу. Я вам дякую за це інтерв'ю, за цю розмову і запрошую ще не раз побувати на Одещині, дізнатися про наші прекрасні громади, які показують сталий розвиток.
Так, дякую вам. Дякую. Запрошуйте, буду приїжджати.
Дякую.
Дякую.